Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці української мови. Давайте з вами налаштуємося на роботу. Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка, хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя! Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка сто сорок чотири сто сорок шість. Розпочнемо вправи літак. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежним океаном рідного слова. Сьогодні пропоную вам обрати літак, яким би ви полетіли до країни нашої подорожі. Якщо ви обрали перший літак, то для вас головне на уроці отримати гарні знання. Другий – ваші мрії обов'язково здійсняться і буде гарний результат на уроці. Третій – позитивні емоції сьогодні на уроці вам гарантовані. Четвертий – будете у всьому сумніватися, але гарно засвоїте навчальний матеріал. Сьогодні на уроці ми продовжимо з вами вчитися складати план до тексту. Також продовжимо подорож до Америки. Для початку відкриваємо свої зошити. Пропускаємо два рядки від вашого останнього запису. Запишемо сьогоднішнє число, класна робота і попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Сьогодні запишемо велику маленьку букву Ю, склади з нею і слова назад, на пам'ять, оптимізм. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. А зараз розгляньте світлини. Що на них зображено? Правильно, дітки, ми бачимо пральні машинки, сучасна і стародавня. Бачимо комп'ютерні миші, сучасні і стародавні, і бачимо мобільні телефони, які тут сучасні, а тут у нас стародавні. Як ви гадаєте, що об'єднує всі ці предмети? Перевірте відповідь на це питання за заголовком наступного тексту. Отже, все, що було зображено на попередньому слайді, це винаходи американців. Давайте прочитаємо з вами повідомлення Гаджика про ці предмети. Винаходи американців. Найпершу у світі машину для прання білизни створив американський винахідник Джеймс Кінг. Вона була з ручним приводом. Сучасні пральні машини автоматизовані. Вони здійснюють прання за встановленою програмою.
Відому всім комп'ютерну мишу винайшов американець Дуглас Енгельбарт. Перша миша складалася з дерев'яного кубика на коліщатках з однією кнопкою. Її довгий провід нагадував хвіст миші, тому пристрій дістав таку назву. Американець Мартін Купер створив перший мобільний телефон. Він важив понад кілограм. Ні дисплея, ні додаткових функцій там не було. Тепер цей апарат важить близько ста грамів і дає змогу телефонувати, слухати музику, фотографувати, знімати відео, спілкуватися по інтернету і багато іншого. Цей пристрій уже став звичним кишеньковим комп'ютером. Скажіть, скільки частин має цей текст? Правильно, дітки, три. Давайте складемо і запишемо його план. Для того, щоб скласти план, потрібно до кожної частини тексту підібрати невеличкий заголовок, тобто сказати, про що там розповідається. Отже, поставте відео зараз на паузу та спробуйте скласти план до тексту. Ну що ж, дітки, я склала такий план. Перше. Винахідник першої пральної машини. Друге. Чому комп'ютерна миша так називається? Третє. Перший мобільний телефон. Дітки, чому в мене саме три пункти плану? Правильно, тому що три абзаци в тексті. Текст складається з трьох частин, тому в пункті плану буде три е, питання. У вас, дітки, може план відрізнятися від мого, звісно, тому що ви створили свої назви до кожної частини. А зараз перекажіть, будь ласка, цей текст за складеним вами планом. Трошечки з вами відпочинемо. Фізкульт хвилинка.
Ну що ж, працюємо з вами далі. Давайте прочитаємо текст. Більш як сто років тому в Америці знайшли золото. Почалася золота лихоманка. Мало не вся Америка кинулася шукати золото. У селищі золотошукачів жив хороший кравець. Якось до нього звернувся один із мешканців селища. Він попросив пошити міцні штани, щоб у кишені можна було насипати побільше золотого піску. На другий день штани були готові. Кишені для міцності кравець прошив шкірою, а по кутиках набив заклепки. Це були перші джинси. Будь ласка, поділіть цей текст на частини, спишіть його і кожну частину почніть з абзацу. Для цього потрібно скористатися правилом. Текст можна поділити на частини, тобто на абзаци. Абзац містить одне або кілька речень, пов'язаних між собою за змістом. Кожний абзац починаємо писати з нового рядка. Отже, дітки, поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Поділіть текст на частини, спишіть його і кожен абзац почніть з нового рядка. Ну що ж, давайте перевіримо. Це перша частина, де говориться, що більше ста років тому в Америці знайшли золото, почалася золота лихоманка і мало не вся Америка кинулася шукати золото. Це друга частина, де розповідається про кравця, про штани і так далі. І третя частина – це саме як назвали ці, джи, ці штани, що назвали їх джинсами. Це, бачите, остання частинка у нас дуже-дуже коротенька, тут одне всього речення.
А тепер, дітки, давайте складемо план тексту про перші джинси, тільки складемо їх з питальних речень. Тобто до кожної вашої частини, яку ви записали, потрібно підібрати питальне речення і записати у вигляді плану. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Отже, я склала такий план. Що відбувалося в Америці сто років тому? З яким проханням звернувся мешканець селища до кравця? Із чого були зшиті перші джинси? Можливо, у вас інші запитання. Єдине, дітки, не забувайте, що в кінці питального речення ставлять знак питання. Прочитайте інформацію гаджика. Американці дуже цінують те, що людина зробила своїми руками, навіть якщо виріб не дуже досконалий. Як ви гадаєте, чи правильно роблять американці? Думаю, дітки, що ви погодитеся зі мною, що вони роблять правильно, бо кожен такий виріб символізує працьовитість і старанність людини. Домашнє завдання. Виконайте вправу вісім на сторінці сто сорок шість. Вам потрібно прочитати текст, скласти його план і записати в зошит. Далі потрібно списати останній абзац тексту, розкривши дужки. Знайти та підкреслити дієслова двома лініями. Вправа мікрофон. Скажіть, на що можна поділити текст? Як пишеться кожен абзац? Про які винаходи американців ви сьогодні дізналися? Який би винахід хотілося зробити вам самим? Ну що ж, дітки, на цьому урок закінчено. Дякую вам за увагу, за роботу. Беріть відповідний смайлик, намалюйте його собі в зошиті. До побачення!